Так, чист.
Все.
Ну.
Америка Голлівуд.
Нічого. Апаратик, блін.
Ну. І кидаєш на нього, ну.
В обері її роби та їдь на цей в Карпати.
Ні, ти що гониш?
Що?
Я маю до того числа вдати.
Тебе, повір, на цій шестерці тебе легко заїхав.
Та попробуй, як воно це копає.
Ні, я дякую.
Дивись. Це без свічок.
Ну то що, посиди тако, трошки покопай, покопай, тако ходиш, покопав, покопав, і не треба тягнути.
Треба потягати.
Нащо й тягати? Повір.
Не знаю.
А потім на одній свічці заведи і все. Блять, майстри кури, ну сідушка тут вообще бомба, блядь.
Ну, таке. Файно, правда?
За той потьок що, я казав тому? Попав.
Він видів.
Що?
Каже, що за путьох? Так, він красить той путьох. А він каже, що там десь якийсь колега його може заполірувати. Каже, то давайте, навіть не поліруємо.
А, заєбісь.